Третя частина історії про анальний інтерфейс і хакерів називається «Анальне божевілля». Незабаром, після успішного тестування нового великого кишкового інтерфейсу на добровольцях, він став дуже популярним серед користувачів. Люди були в захваті від відчуттів, які надавав цей інтерфейс, і всім хотілося ще більше. Згодом великий інтерфейс став дуже популярним у всьому світі, і мільйони людей стали залежними від нього. Користувачі були готові робити все, щоб отримати доступ до цього надзвичайного інтерфейсу, і не могли собі уявити більше свого життя без нього. Це призвело до того, що люди стали забувати про свої роботи, родини та соціальні зв'язки, і замість цього проводили дні та ночі, насолоджуючись вібраціями великого інтерфейсу. Залежність від інтерфейсу стала настільки серйозною, що багато користувачів відмовлялися навіть від їжі та води і почали втрачати вагу та здоров'я. На фоні цього почалися масові протести та демонстрації проти великого кишкового інтерфейсу, які вимагали заборонити його використання. Уряди деяких країн ввели заборони на використання великого кишкового інтерфейсу, а команда хакерів та вчених, що розробили інтерфейс, намагалися знайти способи допомогти залежним користувачам та розробити безпечніші версії інтерфейсу. Це був період національного божевілля, коли мільйони людей занурювалися у свій власний світ вібрацій, що ставало серйозною загрозою для їх здоров'я та добробуту. У світі, де користувачі стали залежними від великого кишкового інтерфейсу, команда хакерів та вчених, що розробляли цей інтерфейс, докладали всіх зусиль, щоб зробити його більш безпечним для користувачів. Одним із способів запобігти занадто сильній залежності від інтерфейсу була функція капітулювання, катапультування.
Ця функція була розроблена для того, щоб у разі занадто сильного задоволення від великого інтерфейсу він екстрено вистрілював з користувача назовні. Таким чином, користувачі, які потрапили в круг залежності від інтерфейсу, мали можливість звільнитися від нього, не зазнавши при цьому серйозних наслідків для свого здоров'я та добробуту. Хоча ця функція була додана до великого кишкового інтерфейсу з доброю метою, вона також викликала багато обурення серед користувачів. Деякі з них вважали, що вони не можуть насолоджуватися вібраціями від інтерфейсу, не знаючи, коли він вистрелить з них. Команда хакерів та вчених, що розробляла великий кишковий інтерфейс, працювала над різними способами зменшення залежності від інтерфейсу, щоб зробити його безпечнішим та більш прийнятним для користувачів. Вони намагалися знайти рішення, яке б дозволяло, яке б задовольняло потреби користувачів, не викликаючи при цьому негативних наслідків для їх здоров'я та добробуту. Хоча функція катапультування була додана до великого кишкового інтерфейсу для того, щоб зменшити залежність користувачів від нього, вона стала причиною багатьох неприємностей та обурення серед людей. Функція катапультування може спрацювати у будь-який момент, коли інтерфейс виявляє занадто сильне задоволення, що може призвести до того, що людина викине інтерфейс в неприємному місці. Внаслідок цього багато користувачів втратили великий кишковий інтерфейс в найбільш несподіваних місцях, таких як кафе, ресторани, інститути, концерти та інші загальнодоступні місця. Це призвело до того, що користувачі стали відчувати себе неприємно та незручно, а також зазнавали обурення з боку інших людей, які перебували поруч. Крім того, функція катапультування викликала також певні проблеми для безпеки користувачів. Інтерфейс може вистріл... вистрілювати з людини в будь-який момент, навіть якщо вона перебуває в небезпеці або знаходиться на великій висоті. Тому команда хакерів та вчених, що розробляла великий кишковий інтерфейс, намагалася знайти більш безпечні та прийнятні способи <laughs> зменшення залежності від інтерфейсу, які не викликали б таких проблем для користувачів та оточуючих.
Ситуації, коли функція катапультування великого кишкового інтерфейсу спрацювала в неприємних місцях, призводили до багатьох негативних наслідків, які стали об'єктом обурення інших людей. Однак ситуація, про яку ви згадуєте, була надзвичайно неприємною та несправедливою для хакера, який став жертвою цього інциденту. Був такий інцидент одного разу, коли один з хакерів снідав у ресторані, кишковий інтерфейс сусіда вистрілив і потрапив йому прямо в тарілку. Це було останньою каплею терпіння. Крім того, цей інцидент показав, що функція катапультування може призвести до небезпеки для оточуючих. У цьому конкретному випадку інтерфейс вистрілив у тарілку хакера, що могло призвести до того, що він отримує травму або впаде в шок від такого несподіваного і неочікуваного інциденту. Тому команда хакерів та вчених, що розробляла великий кишковий інтерфейс, визнала необхідність знайти нові способи зменшення залежності від інтерфейсу, які не стануть загрозою для безпеки користувачів та оточуючих. Нові розробки та вдосконалення інтерфейсу мали забезпечувати безпечне та приємне користування без ризику для здоров'я та добробуту користувачів та їхнього оточення. Залежність від великого кишкового інтерфейсу та функція катапультування призвели до багатьох негативних наслідків, зокрема, викликали стан ейфорії, який може призвести, призвести до божевілля та небезпечних дій. Користувачі, що стали залежними від великого кишкового інтерфейсу, стали розкривати свої емоції та почуття у публічних місцях, що доводило до створення вакханалії та порушення громадського порядку. Це було надзвичайно небезпечно, оскільки такі дії можуть викликати серйозні проблеми для користувачів, а також для оточуючих людей, які можуть випадково потрапити в складну ситуацію. Тому команда хакерів та вчених, що розробляла великий кишковий інтерфейс, намагалася знайти більш безпечні та прийнятні способи зменшення залежності від інтерфейсу, які не призводили би до таких наслідків та не загрожували здоров'ю та добробуту користувачів та оточуючих. Отже, в цій частині була освітлена історія, яка називається «Анальна вакханалія». Просто ціле засилля цих інтерфейсів, яке доводило людей просто до якоїсь вакханалії і божевілля. І тепер коротка витяжка про всю цю... Ага.
Згідно з оповіданням, великий кишковий інтерфейс та функція катапультування призвели до масової залежності від технології, що спричинило негативні наслідки для навколишнього середовища та здоров'я людей. Якщо люди почали позбавлятися від залежності від інтерфейсу, то у результаті може виникнути проблема з видаленням відходів. Якщо користувачі, ну тому що всі вулиці були наповнені загубленими інтерфейсами та коричневими черкашами. Якщо користувачі викидали використані інтерфейси на вулиці, то це може призвести до забруднення довкілля та порушення громадського порядку. Крім того, якщо інтерфейси містили в собі токсичні матеріали, то це може бути небезпечним для здоров'я людей та навколишнього середовища. Тому важливо знайти способи з утилізації відходів та відповідальне поводження з технологією, щоб не створювати загрози для довколишнього середовища. У оповіданні було розповідано про великий кишковий інтерфейс, який спричинив масову залежність людей та призвів до негативних наслідків для здоров'я та довкілля. Хакери та вчені розробляли різноманітні варіанти інтерфейсу, що викликали сильну ейфорію <laughs> у користувачів. Все пішло не в ту сторону. Але це призвело до небезпечних та неприємних ситуацій у громадських місцях. Тому команда розробників намагалася знайти способи зменшення залежності від інтерфейсу, що були безпечні та прийнятні для користувачів та навколишнього середовища. Оповідання підкреслює важливість відповідального використання технологій та збереження екологічного балансу в природі. Отже, на момент третьої частини цієї історії суспільство просто в стані вакханалії від величезного задоволення і від цього катапультування інтерфейсів у непередбачуваних громадських місцях. У четвертій частині побачимо, чи вдасться хакерам вирішити це питання, вирішити цю проблему, та, можливо, вирішення однієї проблеми стане початком якоїсь іншої проблеми.